Після ворожої атаки на Одесу одинадцятого липня постраждала стайня, в якій на момент вибухів перебували п'ять коней і чотири поні. Одна тварина загинула, інші отримали поранення, опіки і сильний стрес. Їхньою реабілітацією зайнявся один із кінних клубів Одеси. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Сюди тварин перевезли вже за кілька годин після трагедії. Тепер щоденні перев'язки, догляд і, що не менш важливо, людська підтримка. Як відбувається реабілітація, скільки часу знадобиться на відновлення тварин, сьогодні ми поговоримо з директоркою кінного клубу «Стетсон» Веронікою Ковтонюк.
Мы начали спасать лошадей. Э, Получается, было много там ребят, э, э, со СТО нам помогали все ребята. Вот, затем мы вышли в парк э, ближайший, и оттуда сразу нам предложили, э, позвонили вот наш ветеринар, который сразу подъехал и предложил, э, что вот э, ко- Стетсон конный клуб предлагает нам встать с- со всеми лошадьми, э, сразу к ним приехать. Вот, э, мы начали собираться все до кучи, но вот так же, как у нас лошадь одна, одна сразу погибла э, от шахеда, то мы одну лошадь переставили сразу возле э, места происшествия. У девочки тоже частницы есть конюшня, а, ей тоже большое спасибо. У нас там была лошадь одиннадцать дней. На данный момент, позавчера, мы перевели лошадь уже, уже сюда на одиннадцатый день для, полно, ну, для дальнейшей реабилитации лошади. Вот, э, с ней она уже идет полноценно на поправку, уже вырывается, хочет бегать, то есть все с ней хорошо, прекрасно. Вот, мы отправили также поняшек э, э, в конный клуб Маноли Хорс, так как э, там к нам прие- приехали, забрали, вот, а остальных лошадей привели сюда. У нас было там девять лошадей э, на тот момент, э, осталось восемь. У нас четыре пони осталось, э, н- и пони не пострадали. А, и э, из пяти осталось четыре. У нас э, э, Бугатти новую кобылку мы вот только успели купить с Запорожского конзавода. Вот, то- <laughs> вот, и ровно месяц прошел. А, Камелию Ю- э, Юлия выкупила э, тоже с Шапского конзавода, он закрылся, из-за этого тоже она попала там в плохие руки. С мяса у нас было выкуплена тоже лошадка, и можем их показать. То есть у нас со спорта списанные лошади, которые вот с проблемными плечами, которые уже не пойдут, или с проблемами ногами, то есть уже не пойдут. То есть им нужен только шаговый, э, шаговый прокат. Ее зовут Камелия, ей было двадцать лет, она прожила, в принципе, шикарную жизнь. двенадцать лет она была с нашей владелицей клуба.
Э, Она очень была <laughs> красивая, добрая, она любила очень детей, д- э, даже вот к- в колясках, когда подъезжали, она облизывала, она разрешала гладить, она наклонялась, ее все знают и все любят. Около двух-трех месяцев, чтобы полностью как-то встать на ноги, так как у нее есть трещины, у нее ожоги, рваные раны. Когда мы были в парке, приехал ветеринар, он ее обработал, что смог там, где кровь текла, обработал. То есть, а затем мы сразу ее перевели там через дорогу в частную конюшню, и там уже ее зашивали, делали уколы и все, что нужно было. Утром уколы, вечером уколы, перевязки, обработки обязательно. На ЗСУ тоже много денег идет, и есть много, как бы, где тоже сбрасывают. Вот. э, Мы, конечно, тяжело этому реагировали, так как мы не успели отойти от своего горя, от своей потери, и еще от того, что нас э, как бы еще пытаются как-то обидеть. Этих денег все равно не хватит, и даже если хватит, э, мы не вернем ту лошадь, которую потеряли. Банки у нас открыты, но мы пока что не обновляем заново. То есть, когда начнется уже стройка, тогда, может, мы откроем заново. Но пока что, если нам хватит, мы не будем ничего открывать. Мы пока что здесь двадцать четыре на семь. А затем, как только отстроимся, мы хотим сделать красивую рек-, как афишу, и чтобы все пришли к нам в гости. Ее зовут Сигма, ей на данный момент десять лет. Она у Юли с двух лет, она была на ипподроме нашем одесском, ее списали, она не смогла про-, взять пробег и была в, в, раю, ну, в списанных лошадях. Мы ее выкупили оттуда, и вот восемь лет хозяйка занимается с ней, э, как, ну, как реб-, с ребенком. А она стояла с камелией в одном день, ну, как в соседних денниках, гуляла в леваде, в, ну, в одной леваде, то есть они очень дружили с камелией. У нее обгорело лицо, у нее обгорело плечо, у нее рваная рана на, э, на ножке задней. И также есть ссадины, трещины. Они у нас очень воспитаны, ей вот нужно стоять на соломе, так как чтобы не ложилось, чтобы в рану не попадала опилка, чтобы оно все. Поэтому это мы вот купили попону, э, москитную. Все хорошо, лечим, она уже поправляется, ходит, да, у нее все в доступности, мы ее не привязываем. Первые дни мы ее держали на привязи, чтобы она не легла, то есть ей нужно было пять дней стоять. Да, это у нее заживает, и оно чешется. Делаются перевязки, обработки, уколы утром, вечером. И вот сегодня, э, после вас придет девочка на перевязку. Эту лошадку зовут Герда, ей двадцать два года. Э, Юля ее выкупила с мяса. Э, в тот день она тоже находилась в конюшне, в которой прилетел шахед. На данный момент с лошадкой все прекрасно, резвая, резвится, играется. Э, она уже давно отошла от всего, что произошло, с ней все хорошо.
Перше, коли ми почули, що трапилося в місті, саме з конюшнею, яка була там, постраждала, ми одразу зрозуміли, що треба приймати коней, бо хаос, паніка всіх. І я зателефонувала нашим ветеринарам, бо знала, що вони одразу туди поїхали. І сказала, передайте власниці, що ми чекаємо на коней. Ну, ми знаходимося не так далеко, тобто до нас можна і пішки дойти. І буквально десь через три години у нас вже була перша кобила Герда, її привели пішки, і потім через, через десь ще дві години привезли двох коней, це Кантрі і Бугатті. От, без зайвих думок якихось ми одразу прийняли коней, розмістили їх, виділили ціле приміщення під конюшню, бо чекали, що ще приведуть інших коней, постраждалу Сігму і поні. Але е, в цьому хаосі всіх розкидали по всьому місту. Ну, це добре, бо коням надали всю необхідну допомогу одразу. І всім дуже дякуємо. От, е, зараз коні почуваються дуже добре. Перші дні, звісно, вони е, потроху реабілітувалися. Е, до них всі приходили, приносили моркву, яблука, бурячок, контактували з ними, і таким чином вони е, зрозуміли, що можна розслабитися тут, і навіть в перший же день ввечері вони почали валятися. А якщо кінь валяється, то це добре, він почувається в безпеці. <laughs> От. А скільки пройшло днів? Напевно, дванадцять-п'ятнадцять і привели Сігму. Ось позавчора. Позавчора, так? На одинадцятий день привели Сігму. А, дійшла пішки, все добре, лікарі подивилися її стан перед тим, як виходити, і коли вона приїхала, оглянули її, все добре. Зараз вона під наглядом і ветеринарів, і дівчат, і власниці. Вночі за ними дивиться конюх. Все добре, йде на поправку. Всі люди приносили, і наша аудиторія, і аудиторія дівчат, і е, перший, хто подзвонив і запитав навіть про розміщення коней, але ми вже запропонували місце, це директор зоопарку. І він на наступний день приїхав, він привіз моркву і буряка, і через два дні ще привіз сіно для коней. Йому дуже велика дяка, людина, яка сама постраждала, але ну, видно, що любить дуже тварин. Донати були, люди допомагали з усієї України і навіть Європи, дівчатам. І це дійсно дуже е, сплотило всю Україну і людей. Е, і ну, на те, щоб відстроїти конюшню, це дуже багато сил, часу і фінансів потрібно, тому що матеріали не дешеві, це всі розуміють. І ми самі будували конюшню, починаючи з нуля двадцять три роки тому.
Тому да, допомагають і на коней, і на конюшню, і на корма. Наші приватні коневласники, знаючи наше фінансове становище, коли ми прийняли коней, простягнули нам руку допомоги е- і попросили нас відкрити банку, щоб ми закрили потребу коней в нашій стайні. Тобто це утримання, це годівництво, це догляд за ними, це підстилка для коней, це корма і так далі. І зараз у них оплачений місяць. Ми якби не збиралися цього робити, тобто брали коней на благодійній основі, але наші учні, наші спортсмени і наші коневласники, ну, просто так нас підтримали. І надалі плануються також такі заходи проводити, бо ми розуміємо прекрасно, ми нещодавно спілкувалися з Юлею, що відстроювати конюшню їй десь знадобиться місяці два-три, тобто як мінімум до е, вересня вони у нас, а там будемо дивитися. Корма – це завжди недостача, бо коні їдять багато, основне це для них сіно. І ми зараз чекаємо на допомогу. Вчора телефонував председатель Федерації кінного спорту Одеського регіону Шутов Сергій і сказав, що нам завезе корма. Ну, сіно, там, можливо, ще щось необхідне. Бо я сказала, що нам ще треба підстилка для коней. Це дуже необхідно, бо коні повинні стояти не на бетоні, вони вночі не знаходяться на вулиці, вони знаходяться в конюшні. І потрібна гарна підстилка – це тирса або е- гранула солом'яна. Вона також дуже дорого коштує і, ну, можливо, допоможе із цим. Але поки що всі, все, все самі, <laughs> все самі, своїми силами. двадцять три роки ми самостійно все робимо. Е, і на благодійній основі ми займаємося реабілітацією військових. От, тому благодійні фонди, які нам приводили військових, вони надавали таку допомогу, але це було, ну, не так часто. За весь період повномасштабного вторгнення, ну, якби за двадцять три роки ми жодного разу не відкривали збори, але от за період повномасштабного вторгнення ми відкрили два збори на сіно. Це на початок війни, коли в нас просто закінчилися всі кошти, ми кинули на закупівлю кормів, у нас пішли приватні коневласники, і ми залишилися ні з чим. Тобто все, що в нас було, ми кинули на закупівлю, а потім немає людей, немає прибутку, а нам треба готувати коней.
Війна завдає болю не лише людям, її сліди і на шкірі, і в очах тварин, які опинилися поруч із вибухами. Але попри страх і опіки, коні поступово одужують завдяки турботі, фаховій допомозі та простому людському теплу. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.